Лозівчанин Віталій Зуб, чемпіон України з легкої атлетики. Саме він представляв нашу державу у липні на всесвітніх змаганнях, які проходили у Донецьку. Віталій єдиний з представників України на чемпіонаті світу, хто дійшов до кінця дистанцію 10 кілометрів спортивною ходьбою.
Під час міжнародних змагань Віталія підтримували його перший тренер та вчитель фізкультури. Дійти до фінішу спортсменам було нелегко через спекотну погоду. Лозівчанин витримав.
Температура за 30, в 10:30 был старт. Ни ветра, душная погода, все. Мы видели, как тяжело ему было и все прочее. Ну, на морально-волевых качествах все-таки он не сошел.
Конечно, там надо рассчитывать дистанцию, чтобы полностью тебя хватило на всю дистанцию. Ну, на тренировках нас и к этому приучают по времени.
У чемпіонаті світу з легкої атлетики взяли участь кількадесят країн. Суперники у Віталія були серйозними.
Очень сильная у них подготовка, мастера спорта уже они в моем юношеском возрасте.
І нехай лозівчанин не посів на цих змаганнях призове місце, він у свої 17 років гідно представив рідне місто Україну на світовому рівні. Вихованець ДЮСШ «Юність», займаючись спортивною ходьбою неповних 3 роки, у своїй віковій категорії досяг, як ніхто інший, високих результатів.
І Віталій Зуб третім перетинає лінію фінішу.
Силу воли тренируют <clears throat> и так дальше. Физические нагрузки сильные. Постоянные тренировки. У меня, например, по две тренировки в день, по 3 часа каждая тренировка. После каждой нужно восстановление.
Віталій входить до складу юнацької збірної України з легкої атлетики. У нього далекоглядні плани. Чемпіон сподівається, що вони обов'язково реалізуються.